Майк Тайсон дав пораду Ентоні Джошуа, Олександр Усик зробив подарунок українському народу, а Денис Берінчик уже готується до повернення. А ще крутезна новина з хевівейту, ну і Ломаченко. Ви на каналі ТАЙК МАЙСОН, мене звати Макс Діденко, повний вперед. Денис Берінчик у жовтні проведе бій проти 37-річного француза Івана Менді за звання чемпіона за версією EBU. І, як бачите, Берік уже почав готуватися. Думками щодо суперника поділився тренер Дениса Єгор Голуб в коментарі нашому каналу.
Дуже сильний суперник, не дивлячись на його вік. У нього дуже великий досвід. Він і у Кембела вигравав, і якщо я щось не перепутав, він навіть з Кроуфордом мав бій, тому це буде нелегка прогулянка. Будемо плідно тренуватись. Думаю, все вийде та привеземо пояс додому. Дуже цього б хотілося. Все для цього зробимо. На рахунок його скілів, ну, це боксер, я ж так скажу, як я казав в попередньому питанні, з великим багажем досвіду, вміє деякі штуки. Будемо плідно-плідно тренуватись, все вийде.
А також Єгор втілив крутезну ініціативу. Він розіграв шорти самого Віталія Кличка та розказав нам про спілкування з мером Києва.
Віталій Володимирович справив дуже гарне враження. Я його бачив і до цього, але так тет-а-тет з ним не спілкувався ніколи. По ньому було видно, що він заморився, заклопотаний, але поспілкувалися і на тему боксу, і на тему війни. Побажали друг другу успіхів. І коли тиснули друг другу руки, він казав: тримаємось. Я кажу, все буде Україна.
Дійсно крутий бій ми побачимо в хевівейті у вересні, адже вже стало офіційно відомо про те, що колишній чемпіон світу Джозеф Паркер буде битися з претендентом, своїм тезком Джойсом, який свого часу добре відхопив від Усика. Гляньте цей бій у підказці. Цей бій і так мав пройти 2 липня, але тоді Паркер не зміг вийти через особисті причини. І саме тому Джойс просто був змушений навалювати по Крістіану Хаммеру.
Out here, I think, Fletch. Right hand comes through from Joyce. Hammers down on one knee again. And
Чому цей бій вартий уваги? Ми говоримо про двох близько топових боксерів, де один уже офіційний претендент на пояс Усика, а інший ще 4 роки тому володів чемпіонським поясом. З точки зору просування промоції, їм в принципі вигідніше бити другорядних боксерів середньої руки, аби не зазнавати поразок і десь там у перспективі таки дійти до чемпіонського бою. Але в плані боксу, емоцій, видовищ, саме таких боїв, як Паркер Джойс, і хочеться. Коли є два бійці, які ставлять на кін свої рекорди, а не намагаються набивати перемоги просто заради статистики. Особистих симпатій я до жодного з них не маю, але перевагу все ж таки надам Джойсу. Трошки більший, трошки потужніший, трошки агресивніший і врешті з нулем у графі поразки, тому втрачати є що.
Але видовище має бути ой яке хороше.
It's not surprise, motherfucker.
Якщо ви не симпатизуєте Олександру Усику, то в мене є контраргументи. Промоутер українця Олександр Красюк в інтерв'ю для Lucky Punch повідомив, що безкоштовна трансляція мегафайту з Джошуа стане можливою саме завдяки тому, що її викупив сам Усик.
Це подарунок Олександра Усика, тому що він за свій власний кошт ці права отримав і безоплатно хоче передати всьому українському народу, аби цей поєдинок кожен бажаючий українець міг спостерігати в прямому ефірі.
Усик зі своєї кишені заплатив круглу суму, яку зазвичай платять цілі медіахолдинги, аби показ бою в Україні став безкоштовним для всіх нас. Отож накидайте лайкосів під цим відео, якщо вважаєте, що такий вчинок гідний поваги. Таким чином, цей бій уже 20 серпня можна буде подивитися на Мегого, Суспільне, а також YouTube-каналі Усика. Усе заради найбільших охоплень. Адже під час трансляції кожен із вас зможе задонатити у благодійний фонд Олександра, що допомагає армії. До 20 серпня час іще є, а отже допомагати можна і зараз. Все як завжди. Закликаю вас долучатися до моїх друзів-волонтерів Ukraine Alive. Повірте, що навіть 5 гривень – це вже допомога. Посилання у закріпленому коментарі. Слава Збройним силам! Ну, якщо ми вже говоримо про славетні Збройні сили, як тут не згадати про вояку з Білгород-Дністровського?
Я бы это вот.
Боб Арум розказав, що там по майбутньому Василя Ломаченка. Девін Хейні повинен ще раз побитися з Камбососом. Якщо Ломаченко виїде з України, він проведе проміжний бій. Якщо Хейні переможе Камбососа, то отримає поєдинок із Ломаченком. Такий план виглядає нормально, от дійсно нормально, не добре і не погано. Адже позитивним сценарієм було б організувати бій Ломи з Хейні вже восени, але проти буде Камбосос. Поганим же сценарієм було б, якби навіть після проведення реваншу Хейні Камбо новим претендентом на бій був би не акерманець, а хтось інший. Але все ж таки, кон'юнктура легкої ваги така, що якщо ти хочеш називатися справжнім чемпіоном, ти мусиш бити саме Василя Ломаченка. Якщо обирати когось із пари австралійця та американця, Василю все ж вигідніший саме Жора. По останньому бою скажу, що в якому стані не був би Ломаченко, такого Камбососа він перетягає, перебоксує та перехитрить. З Хейні ж усе не так просто. На бій із ним Ломаченко, скоріш за все, вийде не раніше своїх 35 років. Для легкого дивізіону це вже ветеран. А Хейні у самому розквіті. Довгорукий, прагматичний, незручний. Позаяк буде складно, і час зараз точно не на боці Василя.
Вот эти все нюансы, они, конечно, лично меня они не радуют.
Бити.
Бити! Потрібно бити! Саме таку пораду Майк Тайсон дав Ентоні Джошуа перед реваншем із Усиком. Джошуа доведеться змучити Усика, тому що цей хлопець дуже рухливий. Йому доведеться змучити його. Він не перебоксує цього хлопця. Ня! Потрібно просто бити. Усика дуже важко вдарити. Він елітний боксер-аматор, а ці елітні боксерські штучки ламають таких хлопців, як Джошуа, тому що вони занадто багато рухаються, доводять до непритомності і таке інше. Джеби Джошуа повинні постійно досягати до мети. Тоді він зможе у щось це перетворити. Джошуа потрібно трохи збільшити темп. Зовсім небагато, не сильно. Не можу не погодитися. Усик занадто добре себе почуває, коли в нього є хороша дистанція, коли є простір для маневрів. І якщо все ж таки перекрити йому дихання, якщо перерізати кути, то шансів у Ейджея побільше. Але навіть це ще не гарантія успіху.
I'm coming for it all.
Російські боксери закликали до вбивств українців. Їхні імена у цьому відео. Слава Україні!